Ну ты очень крутой, братик.
Ні, ну це я не можу, це прям.
Ой.
Пошел! Мне нравится, как они начинают улыбаться, почему это так мило. Хоть настроение дают.
А ви звідки?
Днепр.
О, Нікополь, майже сусіди. А, ви про щось спілкуєтесь чи так просто погнать?
Ну, я просто, на самом деле, морально хреново. Вот посидеть вот пьем и может пообщаться.
А я людям вірші розповідаю. Хочете, вам щось розповім?
Конечно, хочу, брат.
Що я не почув?
Я говорю, конечно, хочу, а потом я тебе спою.
А давайте навпаки зробимо.
Сначала я спою.
Да. Я просто ну, люблю от творчих людей, але вони тут не так ну, часто попадаються просто.
Ты не то место, чтобы сказать.
Почему? Почему?
Не, ну,
Я сейчас подумаю, про что спеть такое из красивого.
Хочется кушать. Ты посмотри, братан, какой закат. Все остальное, брат, такая мелочь. А налей ничего не стакан. Чтобы не думать, что с собой делать.
Ти непогано співаєш, я тобі хочу сказати, в тебе, ну, такий моцний голос, як на мене.
Спасибо.
Приємно. А, давай ось такий. А знаєш, страх уже не той, він не керує тілом. Ми вивчили, як спати під обстрілом. Не плакати і в ступор не впадати, як колода. Сьогодні кожен став бійцем. Прийшла негода. І оцет випите, і вино, розбиті чаші, давно війною вказано, де враг, де наші. Мільйони піднято облич став люті концентратом, і той, хто став тут пліч-о-пліч, той зветься братом. А знаєш, ми такий народ, що нам для щастя не треба золотих вінців, аби не скуті в нас зап'ястя. Пустелю перетворимо на сад, зітрем руїни і знову відбудуємо міста для України. І буде новий дім, і храм моєї вітчизні, і будуть задоволені усі, навіть капризні. Та буде сонця каравай на синім блюді, як нас нащадки називатимуть, да просто люди.
Брат, скажи, пожалуйста, а у тебя есть YouTube канал?
Поки немає. Але мені щось радять усі це <laughs> робити.
Ну ты очень крутой, братик. Мне просто звонили, спасибо тебе большое, меня за душу зацепил, ты красавчик. Продолжай развиваться.
Дякую, дякую.
Все. Давай.
Давайте, пока. Я посмішку вас викликав, тож можна тікати. Про що розмовляєте? Так просто чи на якісь теми?
Да, просто.
А я вірші людям розповідаю. Хочете, вам щось розповім?
Давайте. Про кохання.
Тичне.
Про кохання.
Ну, дівчина. <laughs> Ну да, звісно. Давайте.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела такої дивної отрути, напившися із джерела, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку в мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі.
Дякую, дуже добре, вообще. Ой. У меня слов нет. А если честно, у вас голос немножко похожий на Зеленского.
Ну, я точно не Зеленський. <laughs> Ну, це, мабуть, тембр, да?
А вы откуда? Вы откуда?
Нікополь, Дніпропетровська область.
А, я Сумська.
Сумська. О, вам там спочатку досталося, а нас зараз равняють скотиняки. Оце Нікополь, він атомна електростанція у нас на другому, ну, на іншому березі Дніпра. І вони у нас кожного дня от звідти утюжать, і нічого ми з цим зробити не можемо, бо по електростанції атомній ти ж не будеш бити. Ну, якось так. І вони там ховаються, тварюки. Ну нічого, і це ми поборемо. <laughs> Так що все буде Україна, да, давай.
Да, слава Україні. Героям слава. Спасибо.
Що там?
А в тебе що там?
А нічого.
<laughs> Ну, то й добре. Про що спілкуєшся, чи так ото потеревенить зайшов?
Так от робить. Теребенить.
<laughs> А я вірші людям розповідаю. Хочеш, тобі щось, якийсь прочитаю вірш?
Якщо не сложно, давайте. Давайте сумне.
Сумне. А що б сумного вибрати? Давайте ось такий. Дивіться, світе. Плащаниця України, яку щодня вбивають вороги. За що? Не знаю сам. Чи то за небо синє, чи за пшенічні золоті лани, за мову рідну, пісню солов'їну, за вишиті сорочки й рушники, за соняхи, за мальви, за калину, що вільна, незалежна, за гріхи. А знаєш, світе, що герої помирають, здобувши славу тут ось, на землі. А в небесах візьми Господь до раю, бо в пеклі на війні вони були. Найкращі діти, нації цвіт гине зі злом пітьмою в тяжкій боротьбі, бажання маючи всього одне єдине – усе здолати і перемогти. Своєю кров'ю платять і здоров'ям за новий день, аби ми ще жили. І де ж ти, світе, бачив більш любові? В яких серцях, в які, скажи, віки?
Я хуєю, це пізда дуже хорошо.
Дякую.
Я красиво.
Ще прям про Україну, це. Ні, ну це я не можу, це прям. Вам треба йти це, як воно. Замість Тараса Шевченка.
Ти за сьогодні третій. <laughs> Мені про це сказав. Ладно, хлопці, дякую вам за Удачі, давайте.
Все, давайте, удачі вам. Давайте. Слава Україні.
Пока-пока. Героям слава. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я... А, ну да, два хлопця, да. <laughs> Просто так близько. Я подумав спочатку хлопець та дівчина лежить, а потім дивлюсь, та ні, наче.
Зайшли помочити біса, подивіться, які люди дурні.
А, ну,
Які зразу складається думка, що хлопець коло хлопця і без верхньої накидки, це значить підарас. Що ми тут сидимо, просто дивимося на реакцію людей, а в них складається зразу підарас.
Це, мабуть, у москалів там пукан вообще розривається відразу, да? Гейропа.
О, а це да, це да.
А це ви тролі, це молодці, да, це. А я їх тролю тим віршом про москаля. <laughs> Отак подивишся здаля на москаля, неначе <laughs> він людина. Да.
Вони плачуть, але.
<laughs> Та перемикаються швидко. До речі, я вірші читаю. Хочете, вам якийсь вірш прочитаю?
Да, давай. Ні, не тільки не сумне, щоб ми тут не ридали.
<laughs> А давайте такий. Сьогодні бачили, нафтобазу наші дрони з'їбали у них там, чи нафтоперегонний завод.
Так, бачу.
Ну, от давай ось така коротенька. Можливо, пернуло хуйло. Можливо, вибухнули шини, не знаю, що то було. Можливо, інші є причини. Але ж яка красива мить. Дивлюсь десятий раз зізнаться. Люблю, коли воно горить, а росіяни суетяться.
Класно, їбать, ви мучите. Респект вам. Гарного вечора, дякую.
Вам теж, хлопці, вдалих пошуків адекватних людей. Давайте.
Дякую, дякую, навзаєм.